Доброго ранку, шановні українські аграрії. Що хочу сказати по кукурудзі. В цьому році рік нестандартний, розумієте? І яка історія виходить? Що зараз <clears throat> кукурудза, яка не визріла вчасно, набралася вологи, не, як кажуть, не висохла навіть до двадцяти п'яти відсотків, а там знаходиться в межах тридцяти — тридцяти п'яти відсотків, є питання навіть у нас. У нас є на болоті там посіяна кукурудза, і там є трошки якість у неї гірша. Тобто, чи вона вистоїть, якщо її кинути до весни, вистоїть без втрат, сумніваюсь. Так що і ви задумайтеся, якщо у вас є, е, взагалі кукурудза, і ви десь поруч біля нас, біля міста Ічні, Ічня, то задумайтеся, що, можливо, вам потрібні послуги нашого елеватора, а саме взяти його посушити. Посушити кукурудзу сто двадцять гривень тонну відсоток, як кажуть, дешево, практично і реально. Успіхів вам!